Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Близнюки на перегляд розкладу пасьянса на місяць листопад 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Вже розкладаю і вже бачу ось цю карту голуби, котра каже, по-перше, вона парна, як близнюки, і вона каже, що ваше щастя в вашій парі, якщо ви вже таку маєте. А якщо ви не маєте, то можете сміливо шукати саме в цей період. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Це поради вам на весь місяць. Ось тут, друзі, для вас переміни в вашому житті колесом. Зверніть увагу, переміни, а також парний польот, пара. Якщо ви самотні, то ви можете зустріти людину, з котрою ви будете щасливі на всі ваші роки. Зверніть на це увагу. Ось тут, друзі, валенки, дорога, далека дорога. Це може стосуватися, дивіться, переміни, пара і також далека дорога. Можливо, хтось поїде, буде, наприклад, жити там, де звідки його дружина або чоловік. Близнюки полюбляють подорожувати, саме тому для них це додаткова цікавинка, щось нове.
Ось тут яблуко. Якщо ви хлопець, то ви познайомитесь з дівчиною. Яблуко означає, молода дівчина прийде в ваш дім. Можливо, це якесь таке знайомство, наприклад, часто буває, компанія до вас приходить в гості, і там якась нова людина. І саме ця людина потім стане вам підтримкою на все життя. Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знаку зодіака Близнюки на місяць листопад. Застереженням, карта Сонце та порада, дев'яточка жезлів. Друзі, краще, звісно, щоб воно було навпаки, але розшифровуємо. Карта Сонце означає особистий успіх. Якщо ви, наприклад, зустріли людину, яка менш успішна, ніж ви, наприклад, ви маєте кар'єру, родину, підтримку, а людина, котру ви зустріли та закохалися, не має таких гарних властивостей, не треба опалювати її або його своїми досягненнями. Іноді доля дає нам в подарунок гарну родину, а також якісь вдалі побутові обставини, а хтось цього не має. Якщо ви, наприклад, закохалися в людину та хочете будувати з нею подальше життя, не обпаліть своїм сонцем цю людину. Тому що сама по собі ця карта Старший аркан Сонце – це карта успіху, але вона вам випадає в застереження. А порада полягає в тому, що Ви можете в цьому місяці зустріти якісь складнощі. Це буває різне, буває якісь непорозуміння, буває якісь обставини, котрі нам щось заважають. Але порада полягає в тому, що дев'яточка жезлів – це вже максимально, що може бути, і воно скоро завершиться. Тобто, якщо ви ці випробування пройдете в цьому періоді, то вони залишаться позаду. Ось так, друзі, такий для вас вийшов розклад. Якщо ви ще щось віднайшли, а я не помітила, обов'язково пишіть в коментарях. І ми обов'язково зустрінемося на розкладах на картах Таро для всіх знаків зодіаку на різні питання на місяць листопад.